десять найцікавіших куточків України. Привіт! Це туристичний канал «Світ з родзинкою». І ми сьогодні підготували для вас дещо цікавеньке. Сьогодні буквально всі навколо говорять про chat gpt. Це штучний інтелект, і фішка його в тому, якщо запитати будь-яке запитання, то здається, що буквально відповідає людина. І нам спало на думку, а що, якщо розпитати в chat gpt про туризм в Україні? Ми запитали про майбутнє туризму в Україні, а також попросили chatgpt порекомендувати топ десять найцікавіших куточків України для іноземця. І ось що з цього вийшло. Світ з родзинкою. З приводу топ десять найцікавіших туристичних місць в Україні для іноземця відповів так. Як штучний інтелект я не маю особистих вподобань чи упереджень, але ось десять популярних туристичних місць в Україні, які можуть бути цікавими для іноземних відвідувачів. Перше місце – Київ, столиця України та домівка давніх історичних пам'яток, таких як Софіївський собор та Золоті ворота, а також сучасних місць, таких як бари та ресторани. Друге місце – Львів. Красиве та чарівне місто на заході України, відоме своєю середньовічною архітектурою, кав'ярнями та жвавим нічним життям. Третє місце – Одеса. Прибережне місто на Чорному морі з унікальним поєднанням культур, прекрасними пляжами та живим культурним життям. Четверте місце – Чорнобиль. Місто, що стало відомим після катастрофи на Чорнобильській АЕС. Зараз унікальний туристичний об'єкт, який дозволяє відвідувачам дізнатися більше про трагічну подію. П'яте місце – Українські Карпати. Красивий природний заповідник з туристичними маршрутами, катанням на лижах та традиційними гірськими селами. Шосте місце – Кам'янець-Подільський. Красиве місто з унікальною історичною фортецею та прекрасними видами на каньйон річки Смотрич. Сьоме місце – Вінниця. Чарівне місто з прекрасним парком та унікальним фонтанним шоу. Восьме місце – Харків. Культурний та промисловий центр з красивою архітектурою, музеями та жвавим нічним життям. Дев'яте місце – Дніпро. Прекрасне місто, розташоване на березі Дніпра, відоме своїми прекрасними парками, музеями та відкритими вуличними заходами. Десяте місце – парк Софіївка, захоплюючий парк-пейзаж з фонтанами, водоспадами та красивою флорою, розташований у місті Умань. Якщо чесно, то ми не зовсім згодні з відповіддю chatgpt.
Насправді в Україні є значно цікавіші місця, які варто було включити в топ десять. Той же Чорнобиль – моторошне місце з трагічною історією. Не розумію, чому іноземці так бажають там побувати. Ми бували в багатьох місцях України і ні разу не виникало бажання поїхати на екскурсію в зону відчуження, ще й з підвищеним рівнем радіації. Бо в Україні є багато прекрасних, мальовничих, природних місць, де точно варто побувати. Або, от, наприклад, ChatGPT включив у свій топ міста Харків, Дніпро та Вінницю. Але з усією повагою до цих міст, відверто говорячи, це не найтуристичніші міста України. Натомість в топ десять можна було б згадати острів Хортиця в Запоріжжі, Запорозьку Січ, батьківщину козаків, місто Ужгород з Ужгородським замком, Мукачево з легендарним замком Паланок, термальні курорти Закарпаття, наприклад, Косино, чорноморські пляжні курорти, наприклад, Затока. А як ви вважаєте, погоджуєтеся з підбіркою топ десять від chatgpt? Чи думаєте, що деякі позиції можна було б замінити на цікавіші місця? Напишіть в коментарях. На питання про майбутнє туризму в Україні ChatGPT відповів наступне. Майбутнє туризму в Україні може бути дуже обіцяним. Україна має багату історію, культуру та природні красоти, які приваблюють туристів з усього світу. Окрім того, країна має великий потенціал для розвитку різноманітних видів туризму, таких як культурний, пригодницький, еко та гастротуризм. За останні роки туризм в Україні зростає, але все ще потребує більшої уваги та інвестицій в розвиток інфраструктури та підтримку малих та середніх підприємств, що займаються туризмом. Однак з поширенням інтернету та соціальних медіа багато туристів стають більш свідомими і самостійними у плануванні своїх подорожей, що може стати стимулом для розвитку нових туристичних продуктів та форматів. Також з пандемією туризм в Україні може змінитися, оскільки більшість туристів стали більш обережними та більш зацікавленими у безпечних та екологічних форматах туризму. Отже, майбутнє туризму в Україні може бути дуже багатогранним та обіцяним за умови правильного розвитку та підтримки з боку уряду, бізнесу та громадськості. Схоже, що ChatGPT ще не в курсі вторгнення Росії в Україну і відповідав, не враховуючи ці обставини, тільки згадав про заходи безпеки в епідеміологічних умовах під час подорожей. Ось такий в нас вийшов експеримент. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І взагалі, як можна використовувати chatgpt в сфері туризму? Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на наш канал, якщо ви надалі хочете отримувати цікаві та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!